Хай живе гімназія, вся наша еліта, вчителі і гімназисти, їх батьки у ріднім місті.
З відомого на весь світ Гаудеамусу розпочинається дійство до 125-річчя створення в Коломиї першої української гімназії. Тут, за задумом організаторів, має переплестися історія і сьогодення. Саме в Коломиї наприкінці 19 століття постала перша українська гімназія на Галичині. У її стінах навчався Василь Стефаник та багато відомих українських діячів. Після закриття у 1939 році заклад було відновлено лише у 1990-му у будівлі колишнього монастирського ансамблю. Попри роки забуття, гімназія залишалася осередком знань, духовності і патріотизму.
В загальному українська гімназія існує 125 років цього року. Нам випала честь продовжувати приймати гімназію у себе в приміщенні нашої гімназії. Ми переплітаємо історію, культуру Коломийщини з подіями, з гостями запрошеними. Всі діти, які будуть брати сьогодні участь у художніх номерах, це наші діти, але вони так само і діти всієї культурної Коломиї. Буде цікаво.
Сьогодні в Коломийському ліцеї гімназії імені Михайла Грушевського навчається 373 учні, якими опікується колектив досвідчених педагогів. Це не просто школа, це жива історія, що єднає покоління.
Мені дуже подобається ця школа. Тут всі дружні. Я прийшла в клас, мене зразу прийняли. Я прийшла як новенька у шостий клас. Там, ну, прийшла моя подружка у п'ятий клас, теж всі зразу подружилися. Вчителі дуже добрі. Ну, є такі трошки строгі, але зазвичай всі добрі, всі розуміють один одного.
Випускниця навчального закладу Ольга Кішкіна щоразу, коли приїжджає в Коломию, неодмінно приходить до рідної Альма-Матер.
Я завжди повертаюсь, коли в Коломию, дуже рідко, але коли повертаюсь в Коломию, то завжди сюди приходжу, привожу своїх друзів, своїх друзів з інших міст або приходжу сюди зі своїми друзями звідси. Свого хлопця привела сюди як на місце, подивитись на місце, яке мені дуже-дуже рідне серцю. От, я тут люблю відпочивати завжди, коли в Коломиї, і загалом так ностальгувати трохи.
Прийшла на ювілей і начальниця міського управління освіти Роксолана Партей.
Гімназія завжди славиться таким науковістю, таким національним духом патріотичним, тому що це ім'я, якого носить гімназія, це імені Грушевського, це нашого українського історика, який завжди дбав про нашу ідентичність нашої української держави.
На заході зі смутком і шаною згадали випускників і працівників гімназії, які віддали життя за Україну: Любомира Бордуна, Степана Тарабалку, Михайла Яворського, Владислава Єзюка та Ростислава Зяю. Їхні пам'ять і подвиги назавжди залишаться в історії закладу. У день ювілею двері гімназії відчинили для гостей. Школярі підготували святковий концерт, виставки виробів та презентації, аби показати, наскільки творчим і яскравим є сучасне життя закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».